Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. За п'ятдесят метрів сміттєві баки, а вони викидають під вікна. Так говорять полтавці про ситуацію з стихійним сміттєзвалищем по вулиці Української повстанської армії. На вулиці Небесної Сотні зранку у Полтаві зіштовхнулися маршрутний автобус «Рута» та легковий автомобіль «Volkswagen». Полтавський академічний симфонічний оркестр запросив на новорічну казкову подорож. А тепер про це та інше більш докладно. Сміття просто неба по вулиці Української повстанської армії три у Полтаві. Місцеві мешканці та перехожі кажуть, це жахіття. Хто його накидає, мають тільки здогадки. Що кажуть на підприємстві ка те пе шістнадцять двадцять вісім та чи отримували тут штрафи порушники, з'ясовувала наша знімальна група.
Чи це лінь, чи це свинство якесь, я вже не розумію.
Ось такий вигляд вже не перший рік має одна з вулиць у центрі міста – вулиця Української повстанської армії три. Полтавка Людмила дивується такій ситуації. Говорить, баки неподалік, проте сміття до них чомусь не доносять.
Кожний раз бачу, що тут сміття. Це соромно просто за тих людей, які сміття своє не можуть віднести до сміттєвих баків. Баків, по-моєму, в місті в нас достатньо. Якось, мабуть, не звикли, що в нас накладають штрафи за це. Хоча треба, коли б людина раз сплатила б штраф, то вже, мабуть, другий раз їй би не хотілося викидати просто на вулицю.
Проходить щодень повз і жахається ситуації зі сміттям по вулиці УПА три. Мешканець розташовано поруч будинку Володимир Іванович. Каже, викидають сміття місцеві, бачив сам.
С этого дома я видел, женщина одна выносила. Я ей сказал, она махнула рукой, и все. Неужели нельзя пятьдесят метров пройти? Раньше тут стояли мусорные баки, их убрали. Ну, а люди продолжают нам бросать.
Полтавці, які проходять повз, не приховують обурення. Це сміттєзвалище явно не окраса центру міста.
Свинство, що я можу сказати?
Сміття по вулиці УПА три прибирають систематично, хоча поруч по вулиці капітана Володимира Кісільова знаходяться сміттєві баки, розповів виконуючий обов'язки начальника ка те пе шістнадцять двадцять вісім Олександр Овчаренко.
Водночас працівники, які можуть складати протоколи, постійно моніторять ситуацію в місті. Тому, якщо порушники систематично нехтує правилами, йому загрожує штраф у розмірі від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Окрім того, фіксувати таке порушення можуть і працівники благоустрою міста Полтави, а також працівники поліції.
Нагадаємо, проблемі стихійного сміттєзвалища по вулиці Української повстанської армії три майже два роки. Його почали накидати, коли з цієї ділянки за рішенням суду прибрали сміттєві баки. Комунальники навіть висадили тут квіти, проте і це не допомогло.
Розтрощений бампер і уламки металу на проїжджій частині. Сьогодні вранці на вулиці Небесної Сотні у Полтаві сталася дорожньо-транспортна пригода за участю маршрутки «Рута» та легковика «Volkswagen». На місці аварії побувала наша знімальна група.
Маршрутний автобус «Рута» та легковий автомобіль «Volkswagen» зіткнулися у Полтаві на вулиці Небесної Сотні, у районі так званої Кам'янки. Аварія сталася сьогодні вранці, близько восьмої години. Очевидці розповідають, удар був сильним, унаслідок чого легковик зазнав значних пошкоджень.
Їхали, їхали людина, то він летів, розвалив он пів машини.
За попередньою інформацією патрульної поліції, водій автомобіля «Volkswagen», рухаючись вулицею Небесної Сотні, не врахував дорожньої обстановки.
Не вибрав безпечної швидкості руху і не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та скоїв зіткнення з транспортним засобом «Рута», що рухався в зустрічному напрямку. На водія автомобіля «Volkswagen» патрульні склали протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, це порушення правил дорожнього руху, що призвело до Д Т П.
Унаслідок аварії обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Інформації про травмованих або загиблих до правоохоронців не надходило.
Понад вісімдесят питань розглянули сьогодні на позачерговій сімдесят четвертій сесії Полтавської міськради восьмого скликання. Серед головних – затвердження місцевої цільової програми «Полтавський спротив дві тисячі двадцять п'ять» у новій редакції, створення центрів із надолуження освітніх втрат, які планують відкрити на базі п'яти навчальних закладів та інші. Більше про хід сесії дивіться у нашому сюжеті.
Понад п'ять годин та понад вісімдесят питань порядку денного. Їх розглянули на позачерговій сімдесят четвертій сесії Полтавської міської ради восьмого скликання. Серед питань – будівництво укриття з медичними приміщеннями на території Полтавської обласної клінічної лікарні.
Є можливість залучити кошти із державного рівня на побудову вкрай важливого укриття, це споруди цивільного захисту на території лікарень обласного відання. Але так сталося, що на цьому місці до цього було за планом культова споруда. Виїжджали на територію і розглядали, де є альтернативні ділянки, тож альтернативна ділянка, на якій може поміститися цей проєкт, вона знайдена.
Також на сесії затвердили місцеву цільову програму «Полтавський спротив дві тисячі двадцять п'ять» у новій редакції. Зокрема, з бюджету Полтавської громади спрямували чотири цілих вісім десятих мільйона гривень на її виконання. Ці гроші підуть для придбання обладнання військовим частинам, повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Важливо для нас, щоб ми в кінець року Зайшли з показником, який доходить до нуля в плані програми «Спротив», щоб жодної копійки не лишилося на програмі, ті, які мали дійти до військових. Це важливо, щоб ми вже двадцять шостий рік розпочинали з програмою, з тих запитів, які вже будуть пов'язані з двадцять шостим роком.
Крім того, під час позачергової сімдесят четвертої сесії депутати прийняли рішення про створення ще п'яти центрів з надолуження освітніх втрат, які реалізовуються у співпраці з ЮНІСЕФ. Їх планують відкрити на початку дві тисячі двадцять шостого року у школі номер п'ять, номер двадцять вісім, номер тридцять чотири, ліцеях номер десять та двадцять дев'ять.
І сьогодні у Полтаві попрощалися із захисником України Романом Шевчиком. Воїн загинув, виконуючи бойове завдання. Про те, яким запам'ятали його рідні та знайомі, дивіться у наступному сюжеті.
Нас було п'ятеро. Пішов служити патріот своєї країни.
Так розповідає про свого брата, загиблого захисника України Романа Шевчика, його сестра Анна. Прощалися із воїном сьогодні у Полтаві, у Свято-Успенському кафедральному соборі. Роман Шевчик народився в місті Суми, працював у Києві та проживав у Полтаві. До лав Збройних сил України його призвали у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Проходив службу у військовій частині А сорок сім двадцять три на посаді хіміка взводу радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Загинув цьогоріч, шостого серпня, під час виконання бойового завдання. Захисникові було п'ятдесят.
Завдячуючи йому, діти ходять в садики, діти ходять в школи, діти, старші діти ходять в інститути. І, як ви чули в Євангелії, Господь каже, немає більшої любові, хто душу покладе за друзів своїх. Він поклав душу за нас з вами. Ми повинні пам'ятати, повинні поважати, повинні молитися.
Роман Шевчик народився і виріс у багатодітній родині, розповідає його сестра Анна. За її словами, він був патріотом, відповідально ставився до служби та завжди залишався відданим Україні.
Увлекался футболом, вболівав за футбольний клуб «Динамо». Патріот своєї країни. Був преданий Україні, роботі, чесний, справедливий. Поганого не можна було нічого сказати. В школі навчався добре, був в різних гуртках, завжди в спорті.
Теплими словами згадують Романа і сусіди.
Ні, він із Сум. Він, ні, міста Сум, да, да.
Кажуть, він був людиною, яку не вирізняла гучність, але всі знали його за чесність, доброту та справедливість.
Я дуже його не знаю, ніякого поганого слова від нього не чула. Він дуже добра. Він добра, чесна, справедлива, завжди привітний, усміхнений, завжди на позитиві. Жодного слова поганого від нього я не чула. Ця людина достойна поваг, всіх всяких поваг. Тому Царство Небесне йому, він настоящий герой нашої країни.
Поховали Романа Шевчика на Затуринському кладовищі.
Потреба у донорській крові в умовах війни залишається стабільно високою. Сьогодні у Полтаві до поповнення банку крові долучилися понад три десятки студентів Полтавського юридичного інституту імені Ярослава Мудрого. Майбутні правники здали кров, аби підтримати військових та медичні заклади області. Чому це важливо і що відчувають донори під час процедури, дізнавався Андрій Гаврилов.
Студенти Полтавського юридичного інституту імені Ярослава Мудрого долучилися до донорської акції та здали кров для потреб військових. Майбутні правники наголошують, для них участь у донорстві добровільна і не пов'язана з оцінками. Україна вже четвертий рік у стані війни. Потреба в донорській крові, зокрема її компонентах, залишається постійно високою. Запаси необхідно регулярно поповнювати, розповідає головний лікар комунального підприємства «Полтавська обласна станція переливання крові» Володимир Рудіков. За його словами, підприємство забезпечує кров'ю сорок вісім закладів охорони здоров'я, сорок у Полтаві та медустанови прифронтових областей.
Потреба в крові існує кожного дня, і запас цей треба поповнювати. Нарешті сьогодні ми маємо позитивний такий акт. Студенти юракадемії виявили бажання здати кров. Це дуже добре, це повинно бути гарним прикладом для наших мешканців нашої області.
Донорство рятує життя і військовим, і цивільним, каже студентка Полтавського юридичного інституту Софія Філімонова. Дівчина ділиться, прийшла здати кров вперше.
Також в момент там Д Т П, при пологах, тому донорство, вважаю, що це важливо. Но моє самопочуття, в принципі, нормально. Головне, не просто не боятися. Прийти, зробити цей крок і все.
Разом зі своїми одногрупниками до здачі крові долучився студент Максим. Хлопець каже, таким чином прагнуть допомогти захисникам і захисницям України та закрити нагальні потреби в донорській крові.
Що найменше можемо зробити для того, щоб це, в принципі, що найменше можемо зробити для того, щоб допомогти військовим. Та ну нічого, ну, як звичайні люди здають. Ну, може, трошечки голова побачитися так, то все добре.
До ініціативи студентів долучився й перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Він підкреслює, сьогодні це необхідний крок.
І військовий госпіталь, і також інші категорії, і представники Д С Н С, поліції, цивільні особи. Ми знаємо, вчора була дуже велика кількість дорожньо-транспортних пригод, тобто потреби дуже великі. Ми повинні, повинні це робити, ми повинні підтримувати наших захисників, повинні підтримувати медичні заклади.
Загалом до донорської ініціативи долучилося близько тридцяти студентів Полтавського юридичного інституту імені Ярослава Мудрого.
Новорічна подорож із оркестром відбулася сьогодні у Полтаві. Влаштував її Полтавський академічний симфонічний оркестр, запросивши і дітей, і їхніх батьків. Як все було, дивіться у сюжеті.
У концертному залі Полтавського академічного симфонічного оркестру неабияк людно. Тут зібралися батьки та діти, щоб навіяти собі новорічну атмосферу та поринути у світ казок.
Сьогодні у нас казкова подорож з оркестром, багато нових творів. Це така своєрідна мандрівка казками, музичними казками, звісно ж, відео на екрані і найцікавіші, на наш погляд, мульти, які зараз дивляться дітлахи.
У програмі кадри з мультиків «Холодне серце», «Король Лев» і не тільки, а також інші фільми «Гаррі Поттер», «Один вдома». Підбирали музику, щоб було цікаво як батькам, так і дітям, говорить головний диригент Полтавського академічного симфонічного оркестру.
Програма буде построєна на дуже цікавих мультах, які зазвичай люди дивляться в новорічні свята. В цьому проєкті, в цьому концерті музика, яка, яку знає весь світ, яку знає від маленької дитинки до дорослої людини, тому що всю цю музику грає весь світ.
Семирічною онучкою Лізою прийшла до зали Полтавського академічного симфонічного оркестру її бабуся Світлана.
Саме основне, щоб Ліза більше до мистецтва, до музики прив'язувалась, більше розвивалася в цьому плані.
Приходять на новорічну програму оркестру і зовсім маленькі. Одна з таких – п'ятирічна Ксенія з бабусею Оленою.
Ми перший раз тут, ну, взагалі я ходила на симфонічний оркестр дивитися у філармонію нашу обласну, але внучку привела сюди перший раз. Взагалі-то ми вдома і включаємо симфонічну музику, вона їй подобається слухати, вона в нас любить балети дуже дивитися.
Новорічну подорож з оркестром планують повторити у січні нового року.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т P L U A. А я з вами прощаюся. На все добре, все обов'язково буде Україна.